Друзі, всім привіт! Цей чудовий рецепт смачного курячого філе з'явився у меню моєї родини не так давно, але ця страва стала однією із найулюбленіших на нашому столі, як повсякденна, так і на свята. Отож, давайте готувати. Перелік продуктів залишу під відео. Отож, що нам потрібно? Куряча грудинка, у мене дві половинки філе, вага приблизно п'ятсот грамів. До речі, смачно також буде і з філе стегна. Отже, беремо філе, нарізаємо його ось такими шматочками, намагаємося зробити їх приблизно однаковими, для того, щоб вони приготувалися рівномірно. Нарізаємо і далі беремо мисочку, перекладаємо всі шматочки туди. Ось такого приблизно розміру вони повинні бути. Так само нарізаємо і другу частинку філе, робимо приблизно однакові шматочки. Ось так. Бачите, отакі. І тепер робимо маринад. Змішуємо сіль, додаємо перець, паприка. Тепер беремо е, соус териякі, дві ложечки столові. І все це ретельно перемішуємо. І тепер додаємо цей маринад у наші шматочки курочки і також перемішуємо, можна ложечкою, можна руками, це як вам зручно. І накриваємо плівочкою або, як ви вже бачили в інших моїх відео, отака от шапочка для душа, інтерпретація тоненька така плівочка. Все, залишаємо маринуватися на хвилин двадцять-тридцять, а тим часом беремо крохмаль, додаємо чотири столові ложечки у миску і беремо, вже пройшло хвилин тридцять у мене, і беремо ці шматочки і обвалюємо кожен у крохмалі, так кожен-кожен ретельно е, обвалюємо у крохмалі. Далі ставимо пательню на вогонь, робимо максимальний спочатку, потім приберемо трохи вогонь і далі будемо смажити вже на трохи меншому вогні. Отже, бачите, пательня розігрілася, наливаємо достатню кількість рослинної олії без запаху і викладаємо шматочки смажитися.
Це займає буквально дві-три хвилинки з одного боку і хвилинок п'ять на іншому боці. Дуже швидко смажаться. Ось дивіться, перевертаю, ще трохи і будуть готові смачнючі курячі шматочки. Ось так. Перекладаємо на тарілочку, застелену рушничком паперовим. Ось так. Все, перша партія готова. І починаємо смажити другу партію. Ось такі от золотаві, чудові. Перекладаємо все на тарілочку. І ось бачите, яка в нас вийшла смакота. Цей солодкуватий присмак соусу теріякі просто неперевершений. Обов'язково приготуйте, це максимально швидко, смачно. І якщо приготуєте на святковий стіл, гарантую вау-ефект від гостей. А я сьогодні роблю вечерю, тож наварю картопельки і <laughs> далі будемо вечеряти. Ось так виглядають шматочки, дивіться, розрізаю, показую вам. Смачно, неймовірно. Аромат стоїть, дивіться, курочка всередині м'якенька, а зверху чудова хрумка скоринка. Ось подивіться, яка краса! Зготуйте обов'язково, вам сподобається. Тож, друзі, дякую, що подивилися. Буду вдячна за ваші вподобайки і підписки. Діліться в коментарях своїми думками, задавайте питання, я із задоволенням відповім. А тим часом картопелька зварилася і ми будемо вечеряти. Запашна картопелька і смачні шматочки курочки. Ммм, смакота! А я бажаю вашим сім'ям миру, злагоди. Бережіть себе. І до зустрічі, друзі!